Боже, маленьким дітям щастя, здоров'я, літа.
З такими молитвами діти і дорослі у престольне свято Покрови Пресвятої Богородиці прийшли до храму, 20-ту річницю якого відзначають всім селом. В особливість цього дня вірять усі прихожани і до свята готуються не лише духовно, а й роблять приємні сюрпризи.
Ми хочемо подарувати для наших прихожан торт «Загадка». Ми його готували всі разом, ми колектив дитячого садочка і дітки. Ми вклали сюди свою душу.
Десятий рік поспіль отець Михайло святкує престольне свято разом зі своїми прихожанами у Врублівці. Розповідає, що в цей день у храмі царює особлива атмосфера молитви, єднання та піднесеного настрою.
Люди на такі свята, як і на Пасху, так і сьогодні, у сьогоднішнє свято Покрови Пресвятої Богородиці, стараються, щоб більше йти до храму, щоб наповнити цей храм. І коли є багато людей, то і, звісно, що радісно і священнослужителю, щоб служити цю літургію. Чим більше людей, тим краще.
Хресна хода навколо храму стала завершальним етапом молитовної зустрічі. Насамкінець прихожани зичили один одному здоров'я та бажали зустрітися в повному складі через рік.